Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам пропоную поговорити на таку дуже актуальну тему, як вплив соціоігрової технології на особистість дитини. Для початку давайте розглянемо сучасні парадигми дошкільної освіти. Це дитина в сучасному світі, прагнення на краще та творчість. Що ж таке соціоігрова технологія? Це технологія, заснована на взаємодії дітей у мікроколективах, а також взаємодії мікрогруп між собою за допомогою гри. Мета застосування ігрової технології у розвитку дітей дошкільного віку – це організація власної діяльності в атмосфері взаєморозуміння. Головні правила технології перегукуються між собою. Це моральне виховання, а також не нашкодити. Використовуючи соціоігрову технологію у освітній діяльності, педагог повинен ставити перед собою такі завдання. Це формування у дошкільників навичок дружньої комунікативної взаємодії з використанням граматично правильного зв'язного мовлення, розвиток взаємодії дитини з дитиною, з дитини з дорослим, дитини з батьками для забезпечення душевного благополуччя, розвитку дітей навичок повноцінного міжособистісного спілкування, що допомагає зрозуміти самого себе, і створення умов для розвитку особистісних якостей і здібностей всіх суб'єктів відкритого освітнього простору. Які ж принципи організації соціоігрової технології? По-перше, педагог є рівноправним партнером. Він вміє цікаво грати, організовувати ігри, вигадує їх. Свобода і самостійність у виборі дітьми знань, умінь і навичок. Свобода не означає вседозволеність, це підпорядкування своїх дій загальними правилами. Зміна мізансцени, тобто обстановки, коли діти можуть спілкуватися в різних куточках групи. Ну і найголовніше – це рух і активність. Виділяють шість складових соціоігрової технології. Насамперед найголовнішою є робота в мікрогрупах. Наступна – діти рухаються, зміна лідера, режисерські ігри, зміна темпу і ритму, інтеграція декількох видів діяльності.
Під час використання цієї технології спілкування дітей організовується в трьох етапах. На першому етапі педагог вчить дітей правильно, а особливо культурно спілкуватися. Діти вчаться домовлятися, а значить слухати і чути партнерів. Розвивається власна мова. На другому етапі підпорядковується спілкування. Дитина на практиці усвідомлює, як їй треба організовувати своє спілкування в мікрогрупах, щоб виконати поставлене перед ними завдання. І на третьому етапі спілкування діти беруть за зразок спілкування педагога, тобто через спілкування з дорослими дошкільнята навчають. Які ж результати ми отримаємо під час систематичного використання принципів, завдань соціоігрової технології? По-перше, у дітей розвивається мовленева взаємодія, активізується словник дошкільника, вдосконалюється діалогічне і монологічне мовлення. Дитина вміє відстоювати свою позицію, розумно і доброзичливо заперечувати дорослим. Дошкільнята вміють слухати і чути один одного, домовлятися, приходити до згоди. Сформовано позитивне ставлення до навколишнього світу, інших людей, самого себе, до однолітків. У дітей немає почуття страху за помилку. Системне використання соціоігрової технології як на заняттях, так і при організації вільної діяльності дітей дає можливість об'єднати дітей спільною справою або спільним обговоренням індивідуальної роботи і перетворенням її в колективну. Один із авторів наголошував: ми не вчимо, а налагоджуємо ситуації, коли їх учасникам хочеться довіряти один одному, ділитися власним досвідом, в результаті чого відбувається ефект добровільного навчання і тренування. Сподіваюся, що цей матеріал стане вам у нагоді, адже ця тема дуже актуальна у закладах дошкільної освіти. Ну а на сьогодні бувайте! Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!